Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Обох країн, збірні яких сьогодні вийшли на поле стадіону в Естонії. Саме так на виїзді у цьому поєдинку, сьогоднішньому конкретному, грає збірна України проти господарів цього міні перемогою над італійцями. Усе з, голов... з ніг на голову. На підбиранні збірна України, склад якої, напевно, що можна назвати максимально атакувальним, побільше сил. Атака лівим флангом, тепер хибним замахом проходить суперника наш футболіст, однак знайти партнера не вдається. Небезпечний момент, удар і тягне м'яч Оллін. Артем Рибак бив зряче, і ще один в аут. Вибивають м'яч просто захисники збірної Естонії. Ну, а збірна України, нагадаю, декілька тижнів тому товариський зустріч. Знову забігає там високо Смотрицький, за рахунок нього йде зміщення центр і знову. Стіночка проходить, Гурам прискорюється вже у штрафному майданчику, простріл. І це все, всі це розуміють. Фламінський ось зараз дає ширину він на атаці збірної України. На виході голкіпер не фіксує. Наш півзахисник Гурам. Гурам, ну дуже легко його суперник відтісняє. Удар здалеку Дієва. Дуже щільно стоять естонці. Іде навіс. І забиває таки збірна України нарешті. Нарешті це відбувається. тринадцятий номер Ярослав Буравцов на сороковій хвилині відкриває рахунок. Один з багатьох прийомі трохи схибив захисник нашої команди. Проте це дає змогу атакувати збірній України. Удар по воротах відбувається. І на цьому перший тайм в нас таки завершується. один нуль збірна України попереду у поєдинку з естонцями. Після голу рятував естонців голкіпер, декілька разів захисники кидалися під м'яч. У розрахунку на одинадцятиметровий там явно так чіпляв його захисник. Подача на Сердюка із-під поп... Один з них заскочив. Ну а тут помилка вже естонських захисників. Нарешті ми її дочекалися. Атака збірної України, удар. Ну, коли естонці ніби впоралися із стартовим штурмом збірної України після перерви. Зараз, бачите, вже раз перейшли на нашу половину поля, два, і такий штраф.
Карл Ісак, п'ятнадцятий номер, біля м'яча, розбігається, з лівої ноги пробиває. Ісок і Подер отримували жовті картки. У збірної України Буравцов попереджений, якого вже немає на полі. Тут момент. М'яч знову до Гамзака відскакує. Розхитує він захисника, заходить до штрафного майданчика. Передача, і що там забиває збірна України? Заштовхує м'яч у ворота Кирило Сердюк, наш форвард. Знову на п'ятачку вдало зіграли футболісти нашої команди. У першому таймі це про реалії годі й казати. Наша команда, хоча й недовго, звичайно, такий швидкоплинний турнір. Чи більш швидкоплинний турнір ось цей, но пішов компенсований час і атакує збірна України. Удар. І ось такою формальністю арбітр завершує зустріч, яку виграє Україна два нуль.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.